Уже троє загиблих у Запоріжжі, і серед них чоловік, якого рятувальники дістали з-під завалів 2 години тому. Також зросла кількість поранених, їх уже 18. Два ракетні удари ворог наніс по місту близько 9 ранку, і серед них підліток. Щонайменше троє з потерпілих у тяжкому стані. За даними обласної військової адміністрації, є пошкодження критичної інфраструктури. Також загорілися торгівельні павільйони. Вогонь охопив 500 квадратних метрів. Вибухова хвиля та уламки розтрощили зупинку громадського транспорту, будівлі підприємства та вибили шибки у сусідніх будинках. І більше про наслідки російської атаки ми розпитаємо заступника начальника із реагування на надзвичайні ситуації 4-го державного пожежно-рятувального загону, підполковника служби цивільного захисту Олега Панасенка. Вітаю, пане Олеже. І одразу до питання розкажіть, чи завершили вже розбір завалів на місці, чи є загроза подальшого обвалу понівечених конструкцій, що відомо про це?
Так, на сьогоднішній день зранку військовими Російської Федерації нанесено ворожий удар по місту Запоріжжя. Значить, внаслідок події вже уточнена інформація. Ви зазначили 18 осіб, уже 20 людей отримали поранення та троє, на жаль, загиблих, серед яких один підліток. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено поруч розташовані житлові будинки, торгівельні приміщення, частково зруйнований торгівельний комплекс на зупинці громадського транспорту. Рятувальниками проведені роботи по ліквідації пожежі на площі 500 метрів квадратних. Значить, на час робіт було проведено розбір конструкцій і було також організовано проливку, скажімо так, місць влучання. На даний час працюють комунальні служби. Від підрозділів ДСНС вже робіт зараз не потрібно.
І скажіть, будь ласка, також все, що відомо про стан потерпілих. Ви сказали, що їх кількість збільшилася. Наскільки ще можна прогнозувати, що будуть звертатися по допомогу люди?
Ну, ми розуміємо, самі тяжкі травми, ті, що отримали, ми вже, скажімо, уточнили на місці. Якщо будуть звертатись, то це будуть травми незначні, ті, які, ну, з часом зараз будуть звертатися до медичного закладу. Головним управлінням зараз постійний моніторинг спільно з медичними закладами. Стан стабільний, таких критичних ситуацій з потерпілими на зараз немає, тільки одна особа.
І чи відомо вже достеменно, якими, власне, ракетами атакували росіяни місто?
Уточнюються на місці, відповідні служби працюють, уточнюють, якими самими. Ми, на жаль, не можемо це сказати, тому що немає такої інформації.
Дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися наживо. І з нами щойно був на зв'язку Олег Панасенко, це підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника з реагування та на надзвичайні ситуації 4-го державного пожежно-рятувального загону. Дякую вам.